Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Матвія, 4 розділ. В цьому четвертому розділі мова йде про те, як Ісус був спокушений в пустелі. І давайте почитаємо з 1 по 4 вірш. Тоді Дух повів Ісуса до пустелі, щоб диявол його спокушав. Протягом 40 днів і ночей Ісус нічого не їв, та після цього він був дуже голодним. Тоді спокусник прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню перетворитися на хліб». На те Ісус відповів йому: «Не хлібом одним». Відповів йому, в Святому Писанні сказано: «Не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими». Ми пам'ятаємо з вами, що коли Ісус був тут на землі, Він був 100% людина. І оце все Він проходив не силами своїми як Бога, а своїми силами як людини з Божою допомогою, підведенням Духа Святого. І ми розуміємо з вами, що це складно. Я не знаю, <laughs> як би я постилася 40 днів. Але Дух його повів. А якщо Дух повів, то, напевно, він дав йому оце спорядження або сили, або ресурси, да? І тому він це зміг. Але про що я хотіла з вами сьогодні поговорити? Дивіться, перше, чим спокушався Ісус як людина. Він спокушався своїми потребами. А ситуація, коли ворог запропонував йому свої фізичні потреби, базові, поїсти – це базова потреба. Це те, що ми, як люди, вважаємо, навіть не обговорюється. Да? Моя базова потреба. І ми туди можемо додати одяг, ми туди можемо додати житло, ми туди можемо додати безпеку, базові потреби наші як фізичну людину. Да? І є Слово Боже. Дух повів Ісуса до пустелі. Ну він же ж не за руку його взяв. Я так розумію, що в молитві Духом Святим Ісус отримав Слово від Бога, да? І на цьому слові базуючись, він пішов. Тобто, що нам важливіше з вами? Чи Слово Боже, Господь сказав, зроби оце, чи одразу задовільнити мої базові потреби? Не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Я не кажу зараз, що нам з вами треба перейти на хліб і воду. Я кажу, що первічно, первинно Це у нас з вами Слово Боже. Це те, що ми годуємо первинно. Це те, куди ми найбільше приділяємо свого часу. Це те, що формує нашу з вами сутність, нашу з вами дорогу, наш план на сьогоднішній день, хід наших подій, наших думок, наших різних виборів. Оце буде первинне, оце повинно бути головне. Слово кожне сказане устами Божими. А вже потім, тут не сказано забудь про хліб, тут сказано не хлібом одним. І на додачу прочитаю вам третє послання Івана, саме перший розділ, другий вірш. «Я молюся, щоб ти процвітав в усьому і щоб був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш». Це сучасний український переклад. В синодальному все просто. Щоби ти преуспівав, як преуспіває твоя душа. Тобто оця середина невидима, її успіх, її розвиток, її щастя, благополуччя – це первинне, а воно лише від спілкування з Богом. Тому що, ну, є такий вислів, да, всередині кожної людини є дірка або пустота розміром із Бога. І заповнити її нічим не можна. Завжди буде чогось не вистачати. Заповнити оцю пустоту, зробити нас цілісними, щасливими, повноцінними може лише присутність Бога, присутність Духа Святого, сповнення Духом Святим, а це процес і це є спілкування. Тому благословляю вас процвітати, духовно бути щасливими і годуватися, кормитися кожним словом, сказаним устами Божими. А хліб Господь нам додасть.